Бачите. Секунду. Такі забори. Це коло забора поставлено. Все. Ну, коротше, не було. Не пролізти. І це все по всій території. Така фігня, бляха, як прям на війні. Як непонятно від чого никаєшся. От. Київське море, гарно дуже. От люди на велосипедах приїхали, десь гуляють, велики оставили. Оце ще, да, подумати тільки місяць назад ще десь це тут сюди доступу ніякого не було, і в кожній отакій буді сиділо по охоронцю і охороняло то, що одна людина накрала.